Вітаю всіх на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». І хочу показати свої гладіолуси, які квітують в мене зараз. Білий, шикарний височенний колос. Ось тут рядом з ним такий рожевий. Це сорт Карма рожевий. Такий лососєво, ніжно-лососєво-кремовий. Дуже гарний колос, гофрований. Також дуже красавчик. А це білий, височенний, також гарний колос, ось розкривається. Ось такий він красунчик. Також є гофра невелика. Височенний він в мене в цьому році. Цей трішки менше ростом. Оце такий сорт, але також дуже-дуже яскравий, дуже такий ніжний-ніжний. Прям він такий, як мережево. Дивіться, який він гарний, такий ніжний красунчик. Ось такі вони гарні в мене. Да, сьогодні дуже спекотно, жарко. Зараз я роблю зріз. Зріз я їх зрізала 2 дня назад. Вчора в нас тут не було. А сьогодні вже з синочком робимо зріз гладіолусів. Ось такі вони гарні, всі височенні. Да, ось така краса. Краса неймовірна. Цей сорт в мене вже давно Карма. Ну, роки четвертий рік чи який. Ось такий красунчик. О, дуже мощний такий колос у нього. Трошки нижчий за білого ведмідя. Але також чудовий, гарний. Ось такі гладіолуси. Бачите, які високі. Мій зріст десь метр 73, а вони, мабуть, ну, такі, як я, ростом гладіолуси. Даже, може, трошечки вище. Десь метр 74, отака височенний гладіолус. Такий от гарний, дивіться, який він. Спеціально зайшла сюди, в міжряддя, щоб показати, який у мене красень в цьому році. Цей шикарний білий ведмідь. Да, дуже гарна квітка. Красунчик, просто красунчик. Любуюся і любуюся. Ось так, такі вони гарні. Все, виключай. З цієї сторони ось так вони виглядають.
Ось такий красень. Бачите, який він гарний. Бджілки літають, збирають нектар. О, який він стройний, гарний. Красунчик.